Мої вітання, друзі. Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Цього тижня головною світовою подією став 74-й саміт НАТО, який відбувався впродовж 2 днів у Вільнюсі. Україні, на жаль, не вдалося виконати свій план максимум. Ми не отримали запрошення до вступу у Північно-Атлантичний альянс. Чому так сталося і з чим повернулася додому українська делегація, спробуємо з'ясувати сьогодні під час ефіру з гостем студії. Знайомтеся, поряд зі мною Віталій Андрейко, декан факультету історії та міжнародних відносин УЖНУ. Вітаю вас, пане Віталію, у нашій студії.
Вітаю.
Рада зустрічі і рада знайомству.
Вітаю, Віолета.
Ну що ж, будемо зараз обговорювати результати саміту, який відбувся днями у Вільнюсі. Направду, було дуже багато очікувань, що він стане непередбачуваним, історичним, епохальним. Українці очікували на офіційне запрошення до вступу у НАТО. На жаль, цього не сталося. І якщо аналізувати ситуацію, ну, для мене особисто це був не саміт перемога, але і не саміт катастрофа. Скажіть, будь ласка, як ви його оцінюєте і яким, на ваш погляд, цей саміт увійде в історію України?
Знаєте, Віолета, ми можемо говорити про кожну подію, яка відбулася, що вона вже увійшла в історію, тому що оцінювати ми її будемо з точки зору вже пройденого часу. Але для того, щоб оцінити будь-яку подію, я думаю, варто десь подивитися ретроспективу власне відносин України з Північно-Атлантичним альянсом. Після проголошення незалежності Україна почала співпрацювати з НАТО з 92-го року в рамках дії Ради Північно-Атлантичного співробітництва. Після цього у 94-му році була підписана партнерство заради миру, в результаті якої почалася співпраця України з Північно-Атлантичним альянсом. У 97-му році на Мадридському саміті була проголошена хартія про особливе партнерство. Тобто ми вже починали більш таку, скажімо так, кропітку роботу щодо приєднання до Північно-Атлантичного альянсу, оскільки наші сусіди і наші, скажімо так, партнери сьогоднішні, які найбільше говорили про вступ України до НАТО, країни Східної, Центральної Європи, якраз саме проходили той шлях. На жаль, на початку 2000-х років внутрішньополітичні проблеми, пригадуєте, це перші демонстрації «Україна без Кучми» і так далі, коли наш тогочасний президент намагався за рахунок якихось таких зовнішньополітичних таких перемог здобути перемогу на внутрішній арені.
Здається, у 2004 році була прийнята воєнна доктрина, і там якраз Кучма вперше прописав вступ України до НАТО як кінцева мета євроатлантичної інтеграції. Але, побачивши, що світ його не підтримує, тоді були звинувачення Кучми, пригадуєте, в санкції, порушення санкцій проти Іраку, були ж тоді справи і Гонгадзе, пригадуєте, тобто ці всі моменти, і, на жаль, вони не знайшли підтримки, плюс внутрішньополітичне протистояння. Людина, яку Кучма бачив своїм наступником, ми розуміємо, що до євроатлантичної європейської інтеграції не мав жодного відношення, тому це питання через місяць було викреслено з військової, з воєнної доктрини. І тільки після повернення, після помаранчевої революції у 2004-2005 році, при прихід до влади Ющенко, він знову відновлює цей момент, вступ до НАТО. На жаль, після цього знову ж таки була декілька таких сумних подій у внутрішньополітичному житті України. Розпалася демократична коаліція. Ви знаєте ці моменти з виборами, передчасними виборами, проголошенням імпічменту президента і так далі. Тобто світ побачив, що Україна є, так би мовити, ненадійним партнером у відносинах, тому що потрібно завжди бути відповідальним і, мені здається, послідовним у реалізації своїх зовнішньополітичних орієнтирів. А у нас тоді вийшло, що президент, прем'єр-міністр Яценюк, Ющенко і голова, вибачте, Верховної Ради Яценюк і прем'єр-міністр Тимошенко підписали угоду, що вони готові приєднатися до ПДЧ, так званого плану дій щодо членства. В той же час Янукович і його партія регіонів заблокували це рішення в парламенті і, відповідно, утворилися ці кризові явища. І коли відбувався Бухарестський саміт, ці всі питання були підняті наружу. Стосовно історичності, ну, мені здається, що на цьому саміті було все. Тобто від радощів, від такої образи, можливо, непорозуміння, розчарування, да, до певних таких, ну, надій навіть на майбутнє.
Розчарування, так.
Да, у нас надії були дуже завишені. Ми всі очікували, ми всі прекрасно розуміємо, що те, що сьогодні робить Україна, воно вартує без будь-яких ПДЧ, без будь-яких річних національних програм. Воно вартує підтримки і, скажімо так, захисту нашої країни, тобто набуття навіть не членства, а отримання запрошення
Угу.
до НАТО. Однак, можливо, в фінальному комюніке, яке було підписано державами, дуже важко, знаєте, орієнтуватися на якийсь позитив, коли ми можемо сказати, що, якщо я не помиляюся, до саміту 8 країн не підтримали декларацію щодо запрошення України до НАТО. Тому
Серед яких і наші потужні союзники і партнери.
ну, <laughs> я думаю, да, це теж з одного боку, можливо, десь неочікувано, але якщо знову ж таки розібратися, подивитися вглиб питання, то ці Ну, це те, що сподівання десь, можливо, були безпідставні, але ми можемо, як ви сказали, десь вважати цей саміт задовільним, позитивним, завдання мінімум виконані.
<laughs> Так. Угу.
Да? Тобто, я дуже не люблю це таке вираз, його часто використовують. У нас залишилися відкриті двері, да? Тобто ми раді бачити вас в Альянсі, але,
Чіткого розуміння немає.
да, чіткого розуміння нема. Але це, знову ж таки, це нове домашнє завдання, да, яке ми повинні виконувати, нове підґрунтя для нашої подальшої роботи в напрямку євроатлантичної інтеграції.
Угу. А про наших партнерів і союзників та їх позиції щодо нашого майбутнього членства в НАТО ми будемо далі говорити впродовж ефіру, але ви зазначили дуже цікаву деталь, що наша співпраця із Альянсом розпочалася у 1992 році. От ви знаєте, мене вже не перший рік турбує це питання, чому тоді ми не розпочали наш шлях приєднання до Північно-Атлантичного альянсу, адже ми були, на мій погляд, у таких вигідних умовах. Ми віддавали ядерну зброю, відмовлялися від неї, і це можна ж було використати як аргумент не для Будапештського меморандуму, який не діє, як ми в цьому пересвідчилися, а навпаки, вступити, до прикладу, до НАТО. Чи тоді суспільство було не готове? В чому тоді була проблема?
Ну, ви знаєте, доволі часто можна чути про те, що не тільки суспільство, а й політичний естеблішмент. Згадайте, хто був при владі, і люди, які перемагали на виборах, ну, люди це, скажімо так, не європейської орієнтиру, да, можна так сказати, у політичному відношенні.
Угу.
Ані Кравчук, ані Кучма з його багатовекторністю, який 10 років був при владі, вони не дали різкого поштовху для суспільства. Я вам просто наведу такий елементарний приклад. Як можна говорити про вступ країни до будь-якої структури, коли левова частка населення навіть не перебували за кордоном? Це, можливо, якраз про питання не стільки євроатлантичної, скільки європейської інтеграції.
Угу.
Ми говоримо про цінності. Цінності, які привели до Революції Гідності, цінності, яким повинна відповідати країна, цінності, на яких весь час зосереджують увагу наші союзники. Ну, я так їх буду називати, союзники – це країни, які нас підтримують. У виступі Байдена нещодавно у Вільнюсі слово values, тобто цінності, ну, лунало, ну, раз, напевно, 15.
Угу.
Тобто ми повинні були розуміти, що, на жаль, не тільки політично, але і економічно, і внутрішньополітично, да, за протистоянням, коли у нас в політиці було таке лебідь, рак і щука, і кожен на себе намагався притягнути одіяло, ну, це дуже було важко. Тобто і відмова від зброї, і політична декларація, що от нам дадуть гарантії безпеки, це Гарантії безпеки, на жаль, не можуть воювати на лінії кордону.
Угу. Після закінчення саміту у Вільнюсі почали точитися такі дискусії, що начебто він був схожий на саміт у Бухаресті в 2008 році. Для України це такий сумнопам'ятний саміт, ви вже трішечки так опосередковано про нього згадали. Чи можемо ми порівнювати ці обидві події, чи можемо проводити якісь паралелі?
Порівнювати можна і порівнювати потрібно, тому що в результаті порівняння ми можемо знайти десь позитивні, десь негативні місця. Але хочу сказати, що саме ці два саміти вони відбувалися в різних умовах. Да? Тобто у 2008 році це була, скажімо так, угода, на яку пішли союзники, але, як казав нещодавно міністр закордонних справ Кулеба, в кулуарах говорили про те, що вони навіть не вірили в те, що вони записали в декларації, що Україна і Грузія можуть отримати запрошення і стати членами Альянсу. Якщо мені не зраджує пам'ять, в цей період розглядалося 5 країн-кандидатів. Тоді Албанія і Хорватія отримали позитивний сигнал, Боснія, Герцеговина було відкладено питання, вибачте, не Боснія, а Македонія, тому що Греція виступала проти Македонії, оскільки в її територіальній частині є одноіменна область. Тому це питання блокувалося. А Грузія і Україна, бачите, я вже обмовився, якраз через російську політику були відкинуті, тому що Росія через 5 місяців після Бухарестського саміту вторглася у Грузію і тим самим перекреслила всі плани. І через 6 років, у 2014 році, відбулося відторгнення території. Тобто саме тоді, мені здається, навіть Буш, президент тогочасний Сполучених Штатів, він був за вступ, надання, вірніше, запрошення України. Тому що тоді навіть було 3 етапи. Буш проводив окремо переговори з Меркель, тогочасною канцлеркою Німеччини, окремо велися переговори з союзниками по альянсу, і, на жаль, йому не вдалося переконати. Тому що, окрім Франції і Німеччини, які були проти, доєдналися ще країни Бенілюксу, Бельгія, Нідерланди, Люксембург, Італія, Іспанія і Угорщина. Вони говорили, що не Альянс не хоче давати можливості і запрошення України, вони говорили, що в Україні немає якраз цієї єдності, да? Тобто Україна сама не готова до вступу у Альянс. Що стосується сьогоднішньої саміту, то він відбувається від час війни. Тобто це зовсім інша ситуація. Да, Єнс Столтенберг, генеральний секретар, говорить про те, що ми зробили багато, ми усунули ПДЧ, да, план дій щодо членства, і тепер з двохкрокового етапу ми перейшли на однокроковий. <laughs> А наскільки воно буде реально, і в цьому однокроковому, в одному кроці, вірніше, записано стільки пунктів, що
От, власне, щодо пунктів. У фінальному комюніке, під яким розписалися всі союзники, зазначено, що Україна може отримати пропозицію вступу до НАТО, коли всі члени Альянсу будуть із цим згодні і коли будуть відповідні умови. Скажіть, будь ласка, виконання яких саме умов очікують від нас наші партнери і союзники?
Ну, тут, мені здається, нічого такого нового. Тут дотримання базових принципів, верховенства права, які містяться в преамбулі Північно-Атлантичного альянсу, демократія, свобода, верховенство. Але, на жаль, в цьому десь є питання десь до нашої держави. Розумієте, тут проблема, знову ж таки, в тому, що наскільки ми розподіляємо наше бажання приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу і наскільки ми його реалізовуємо під час здійснення реформ.
Угу.
Тут є, знову ж таки, запитання. Але, на жаль, у нас є люди, які користуються. Да, ми маємо корумповані органи десь влади, да, ми маємо проблеми у реалізації судових реформ, ми маємо проблеми у реалізації судочинства, реформи судочинства. Але в той же час ми маємо людей, які захищають, ми маємо людей, які, не дивлячись на всі ці перепони, беруть зброю і захищають свої домівки. Так само і в європейських, і у наших закордонних партнерів, не дивлячись на те, що вони вступ до НАТО і, власне, підтримку України у війни розглядають як дві опції. Вони можуть йти з одного боку як разом, а з іншої сторони можуть йти десь паралельно. Розумієте, якщо розглядати вступ до НАТО, то, на жаль, зараз це нереально, всі прекрасно розуміють, конфлікт і так далі, і так далі, війна.
Угу. Війна.
Ну, з їхньої сторони це військовий конфлікт, да, який відбувається на території нашої держави. А з іншої сторони, гарантії безпеки і надання допомоги. Тобто вони будуть надавати стільки допомоги, скільки це буде потрібно. І це якраз показало навіть ситуацію у Вільнюсі, коли приїхав наш президент і та підтримка, яка була йому продемонстрована. Ну, я вам скажу, дивіться, за день до того він досить жорстко висловився у своєму твіттері, да, щодо небажання або обережності стосовно висловлень щодо України, надання запрошення і так далі, і так далі. Але не дивлячись на це, країни, які приїздили, вони наперед пропонували, ті пропонували військову допомогу, ті зброєю, ті оснащенням, ті фінансово. Тобто кожна з країн намагалася щось привнести своє. Але пункти, да, пункти і умови, вони залишаються відкритими. Як вони будуть здійснюватися, мені здається, що від цього саме залежить і час вступу, да, або час запрошення, і, власне, сам етап інтеграції.
Пане Віталію, напередодні саміту у Вільнюсі у західних ЗМІ почала з'являтися інформація, що наші постійні союзники, партнери Сполучені Штати Америки та Німеччина доєдналися до кохорти тих держав, які побоювалися різких висловлювань щодо офіційного запрошення України до вступу у НАТО. Що стримує ці дві держави?
Ну, по-перше, мені здається, і не тільки мені здається, але це відкрите протистояння. Тобто конфлікт НАТО, Росія.
З Росією.
Да.
Угу.
Тобто, що це буде пряма війна і, на жаль, з регіонального такого протистояння воно може перерости у світове. По-друге, тут треба відмітити роль якраз особистостей. Ми ж знаємо, що все-таки історію творять особистості. І Байден, як очільник Сполучених Штатів, і Шольц, вони мають певні такі, знаєте, ну, опасіння, да, або такі перестороги. Байден, мені здається, десь залишається собі такий відступ на передвиборчий етап наступного року. 75-й буде якраз саміт, і всі говорять, що те, що ми сьогодні не зробимо у Вільнюсі, може бути реалізовано у Вашингтоні.
Угу.
Це якраз буде праймеріз, це якраз будуть партійні вибори щодо кандидатів. Тому Байдену потрібна така гарна картинка. І тим паче він це казав у розмові з Зеленським, що от ми дамо вам запрошення, це там час декілька, 5-6 місяців. Але знову ж таки, чи це реально, чи ні. Олаф Шольц теж дуже цікава постать власне, у історії. Наскільки він ніби, здається, допомагає, і Німеччина допомагає Україні, але сам Шольц особисто є, так би мовити, противником вступу, приєднання України до НАТО. Але Шольц – це не ціла Німеччина.
Угу.
Розумієте, Бундестаг і політичні опоненти, і навіть члени парламенту, вони підтримують вступ України в НАТО. Тут дуже просте, не то, що вони дуже сильно нас люблять, це простий фінансовий розрахунок. Чим швидше Україна вступить до НАТО, тим швидше буде розподілена відповідальність, і це буде дешевше для німецьких платників податків, ніж надавати стільки допомоги. Розумієте? Це дуже яскраво зараз проявляється серед наших сусідів. Подивіться, ми говоримо, є прем'єр-міністр Угорщини Орбан, який демонструє ставлення до України, і є угорське суспільство, є наші закарпатські етнічні угорці, які захищають Україну.
Угу.
Є словацькі так само лідери, да? Сузанна Чапутова, колишній прем'єр Хегер, які теж підтримують.
Угу.
І словаки, які не розуміють. Вони не розуміють, вони кажуть, що війна десь там, все, Україна, у нас все добре, ми захищені.
А як щодо гарантій подальшої підтримки, які нам надали лідери країн Великої Сімки, куди входить і Німеччина, про яку ми згадували, і Сполучені Штати Америки? Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну тут уже можна сказати, що ми маємо десь якийсь позитив, тому що декларація, яку підписала G7, вона говорить про те, що вони, Україна хотіла почути, вона дає гарантії безпеки. Але це буде правильно сказати, що це гарантії безпекової підтримки. Я би так сказав це, розумієте?
Угу.
Тому що гарантії безпеки – це означає, що вони воюватимуть на нашому боці. Але Ні німецькі, ні французькі, ні італійські солдати не прийдуть сюди воювати. Да, вони можуть надавати нам допомогу. І це якраз затверджено. Вони надаватимуть всю допомогу фінансову, військову до тих пір, допоки цього потребує Україна. Можливо, вони хочуть створити десь, знаєте, як кажуть, за прикладом Ізраїля, тобто надання всебічної підтримки. Але тут тоді постає інше питання. Ми що, будемо воювати, допоки у нас буде фізична можливість це робити? Це теж дуже важко. Тому все-таки до згаданої Великої Сімки вже починають приєднуватися і інші країни, країни Північної Європи, до речі, Чехія, одна з найбільших наших сьогодні таких підтримок у Північно-Атлантичному альянсі.
Угу.
Тому декларації, які проголошено, дуже важливо, велика кількість важливих пунктів. Тобто фінансова, військова допомога, допомога у разі попередження конфліктів, допомога під час, наприклад, нового загострення нової фази, потім стосовно виплати репарацій і, скажімо так, затримка всієї власності Російської Федерації, яка є за кордоном, накладення заборони, скажімо так, на відчуження. І це все буде потім йти на відшкодування втрат у України.
Угу.
Тому тут можемо десь собі поставити плюсик, але теж потрібно продовжити працювати. І наскільки?
Тому нам залишається своє робити, продовжувати виборювати.
Да, нам залишається лише продовжувати виборювати свою свободу і, я як ще раз говорю, продовжувати працювати на дипломатичному фронті. В цьому якраз плані ми можемо сказати, що така підтримка, такий резонанс, який мав приїзд нашого президента, ну, я скажу, що це багато чого вартує на сьогоднішній момент. Як би ми до нього не ставилися, знову ж таки, я особисто і так далі, політично.
Угу.
Але
Тобто зараз дипломатична ситуація вам подобається, так?
я вам скажу, що дуже цікава була думка, як теж підсумок цього саміту. Ми нав'язали саміту свій порядок денний, тому що Україна була в центрі всіх питань, не тільки війни. Але вони, на жаль, нав'язали нам свою декларацію. Десь так.
Ну що ж, мені залишається тільки подякувати вам за дуже ґрунтовний, цікавий аналіз події, яка відбулася у Вільнюсі. Будемо сподіватися на краще і будемо все для цього робити. Спасибі вам, що ви знайшли час і можливість до нас завітати. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі і буду рада бачити ще раз у нашій студії. Друзі, я нагадаю, що гостем студії у нас був Віталій Андрейко, декан факультету історії та міжнародних відносин УЖНУ. Я бажаю вам тихого і спокійного вечора, приємних вихідних в оточенні близьких та рідних вам людей. Зустрінемося з вами рівно за тиждень. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося.